Чи можливий частковий вступ України до НАТО? Чому зараз навіть від друзів України ми все частіше чуємо про те, що Україну треба брати до Альянсу частинами? Хоча насправді цей сценарій несе для нас серйозні небезпеки, і ми маємо відповіді на ці всі запитання. Мене звати Сергій Сидоренко, ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. За останні кілька місяців, а от останніми тижнями навіть кілька разів, ми почули заяви людей, яких точно можна зарахувати у перелік друзів України, про те, що існує варіант вступу України до НАТО частинами. Ну, тобто, спочатку, щоб е, так звана п'ята стаття, тобто парасолька НАТО, поширювалася на ті території, які вже перебувають під контролем Збройних сил України та е, легітимного українського уряду. А, мовляв, потім, коли і решта території буде звільнена, тоді можна буде е, поширити е, гарантії НАТО також на всю територію. Про це, зокрема, говорив колишній генсек Альянсу Расмуссен, який є одним з ключових лобістів України серед євроатлантистів, а також міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен, яку точно можна назвати проукраїнською, виступила на підтримку цього варіанту. Нагадаю, Оллонгрен стояла за рішенням про передачу Україні винищувачів еф шістнадцять, тобто, ну, точно вона є нашим другом. Але вона вірить, що цей варіант спрацює. Чому? Тому що багато хто, насправді, просуваючи цей варіант, називає його західно-німецьким. Річ у тім, що свого часу Західна Німеччина теж стала членом НАТО, маючи окуповані території. Східну Німеччину, яка лишилася під контролем Совка після Другої світової війни. І от тоді, за шість років після створення НАТО, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, все-таки, попри це, попри, по суті, суперечність із принципами НАТО, Західну Німеччину взяли до Альянсу. І, зрештою, це навіть призвело до успіху. Довелося почекати, ну, всього лише сорок років, трошки менше. І Східна Німеччина приєдналася до Західної. Впав Берлінський мур, Радянський Союз ослаб. І тоді гарантії НАТО, п'ята стаття, ядерна парасолька поширилися на всю територію Німеччини. Зараз, по суті, той самий сценарій пропонують Україні, кажучи, що він спрацює значно швидше, історичний перебіг зараз не такий повільний, як у минулому сторіччі, тобто скоро Україна об'єднається. Але Щиро вважаю і маю докази, і зараз вам їх поясню, чому це в Україні не спрацює. Європейська правда – це канал, який цікаво і без хайпу розповідає про НАТО, про Європу та про роль України у світі. Але нам потрібна ваша підтримка. Лайкайте це відео, підписуйтеся і лишайте коментарі. Ми відповімо на них у наступних відео. Отже, чому можна сміливо говорити про те, що так званий західно-німецький варіант або вступ України до НАТО частинами не призведе до успіху і навіть є небезпечним для нас? Річ у тім, що, ну, <laughs> передусім, Україна не Західна Німеччина часів п'ятдесятих років. Головна відмінність. Тоді Бонн, як столиця підконтрольної Заходу або, скажімо, лояльної до Заходу частини Німеччини, в принципі, от виключав можливість того, що Західна Німеччина буде атакувати Східну, що вона спробує її відбити. Тоді в постгітлерівські часи взагалі німці навіть виключали думати про те, що вони когось в принципі можуть атакувати, що вони можуть е, мати дієву армію. Ну, тобто е, це був не той варіант, який е, був навіть в думках або у е, якихось шалених мріях у будь-кого із політиків. Україна зовсім інша. Зараз є консенсус і серед політиків, і серед суспільства про те, що Україна має відбити свої території. Рано чи пізно, краще рано. Але все одно одного дня і Донбас, і Крим мають повернутися, і Збройні сили України мають робити все, щоб це сталося якнайшвидше. Навіть якщо уявімо собі, що цей вступ станеться у період, коли е, на фронті буде перемир'я, або навіть е, Росія е, пообіцяє, що вона зупиняє вогонь, заморожений конфлікт і так далі. Але у якийсь момент е, Зе Ес У починають операцію по поверненню Донбасу. Хтось може уявити, що після цього Росія просто не буде робити жодного пострілу в сторону України, не буде пускати на нас жодної ракети. Ну, це нонсенс. Очевидно, що будуть відповіді з боку російського міннападіння, і це буде означати, що Росія атакує державу-члена НАТО, що Росія атакує території, які перебувають під натівськими гарантіями. І НАТО буде зобов'язане вступити у війну. А Альянс цього просто не хоче. Ну, навіть е, постане питання про те, чи працює взагалі п'ята стаття, тобто стаття про колективну оборону. І очевидно, що у НАТО це розуміють. І просто не дадуть на це згоду. І також е, постане купа питань. Наприклад, а де ж проводити ту лінію, по якій даються гарантії? Лінія фронту? І що, і кожен постріл е- з російської гармати вже буде порушенням п'ятої статті? Нонсенс. На це просто не дасть згоду жодна європейська і американська столиця. Е- або якщо проводити навіть цей кордон е- захисту НАТО по Дніпру, то виникає питання, а що Харків вже не зовсім Україна? Його не треба захищати?
І який би кордон не провести, все одно одного дня російські ракети прилетять хоч до Києва, хоч до Кропивницького, хоч до Івано-Франківська. Тобто в реальності захист НАТО для держави, яка перебуває у війні і яка прагне відвоювати свої території, або працює повністю, або взагалі не працює. І єдиний варіант для Альянсу, який, в принципі, теоретично може дозволити їм дати Україні ці часткові гарантії, це той варіант, коли Київ офіційно, твердо, законодавчо, конституційно зобов'язаться більше не відвоювати свої території, а діяти так, як діяла Західна Німеччина. Просто чекати на повернення Криму, Донбасу та інших окупованих територій. Чи є це прийнятним хоча б для однієї політичної сили України, принаймні станом на зараз? Ну, відповідь очевидна – ні. Е, і це також підводить нас до того, що може статися і що є найбільшою загрозою. Ми можемо опинитися у тій відомій приказці чи то фразі Вінстона Черчилля про те, що обираючи між війною і ганьбою, ми от можемо отримати і війну, і ганьбу. В цій ситуації це означає, що обираючи між ганебним рішенням зобов'язатися не повертати свої території в обмін на часткове членство в НАТО, ми отримаємо <laughs> і це ганебне рішення, і відсутність членства. Тому що мені відверто важко собі уявити, що за будь-яких конституційних, законодавчих, будь-яких гарантій знайдеться консенсус у Альянсі тих, хто буде вірити, що Україна ніколи не спробує повернути свої землі. Тобто, зрештою, захист НАТО нам все одно, швидше за все, за цієї ситуації не нададуть. Членство України в НАТО буде. В цьому зараз немає серйозних сумнівів, але воно, можливо, буде тільки після того, як Україна поверне повністю свою територію. Бо ну, тоді дійсно ми не будемо атакувати Росію для того, щоб пройтися парадом по Червоній площі, і тоді можна бути впевненим, що парасолька НАТО, що гарантії НАТО працюють. Що небезпечно, що особливо небезпечно зараз? Те, що ідею Расмуссена про частковий вступ або вступ частинами <laughs> насправді підтримує чимало українців. І це показало нещодавнє опитування, яке проводив Центр «Нова Європа». Там у громадян України спитали, який тип проміжних гарантій, у разі якщо ми не можемо прямо зараз повернути всю територію і стати повноцінним членом Альянсу, який тип проміжних гарантій для України є найбільш підходящим. І най, найбільш популярною відповіддю стала якраз відповідь про те, що Україна обрала цей частковий вступ.
Є велика небезпека, що Офіс президента, який всерйоз моніторить суспільну думку і дослухається до неї, щоб не втратити свої популярності, може вирішити, що це знак, що можна йти на частковий вступ до НАТО. І це буде величезною помилкою, тому що е, насправді реальна суспільна думка каже про те, що жодних поступок територією Україна не може робити. І просто немає у суспільстві розуміння того, що вступ частинами насправді означатиме поступки територією. Тому особисто я закликаю тих, хто причетний до ухвалення рішення, не йдіть на ці болючі компроміси, тому що вони вдарять, зрештою, суспільною думкою по вас. А що ж має робити Україна? Ну, звичайно, є ідеальний варіант – прагнути вступити до НАТО. Ну, це треба робити, це треба продовжувати робити, і дійсно ми маємо прямувати до повноцінного членства. Але, мабуть, єдиний реальний варіант дорогою до цього, який не підважував би наше євроатлантичне майбутнє, не робив би урізане або часткове членство, це двосторонні гарантії. Двосторонні гарантії з боку Сполучених Штатів або Великої Британії цілком можна поширити дійсно лише на підконтрольну територію або на частину підконтрольної території. І це той варіант, який допоможе нам, зрештою, відвоювати свої землі. Тому що двосторонні гарантії, вони можуть мати певні обмеження, вони можуть бути не настільки чіткими, як п'ята стаття, вони можуть передбачати різні варіанти. І найголовніше, якщо, зрештою, ми побачимо, що Сполучені Штати, що Велика Британія не хочуть надавати навіть ці часткові урізані гарантії безпеки, реальні гарантії безпеки, а не просто зобов'язання постачати зброю, то це означає, що частковий вступ до НАТО також не є реальним, бо <laughs> на нього вони тим більше не будуть готові, бо вступ до НАТО – це значно серйозніше зобов'язання. Тож, це буде також перевіркою до того, наскільки серйозними є наміри наших партнерів. А йти на зобов'язання не відвоювати свою територію і при цьому не розуміти, що планують наші партнери, це не є занадто розумним варіантом для України. Ну і звичайно ж, звичайно ж, і перебіг подій, і перебіг переговорів буде залежати від того, як просуватиметься лінія фронту, тобто від Збройних сил України. І через це неможливо передбачити взагалі жодні подальші рішення. Буде е, в якийсь момент розпочнеться успішний контрнаступ, будуть значно більш зговірливими і наші західні партнери. Тож лишаємося е, з вірою у силу зе ес у, донатимо і лишаємося на каналі Європейської правди. До зустрічей! Ми розповімо про те, як триватимуть ці переговори. До побачення.